Понеділок, 24 лютого. Не виконуйте диявольської роботи. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й у побожності вам, котрі чекаєте й прагнете приходу Божого дня? 2 Петра, 3 розділ, 11 та 12 вірші. Важливо кожному з нас усвідомлювати, кому ви служите, чи не заодно ви з ворогом праведності, неусвідомлено виконуючи його роботу, чи ви з'єднані з Христом, звершуючи його служіння. Сатана хотів би використати всіх і кожного як своїх спільників, послаблюючи довіру брата до брата, поширюючи незгоди щодо істини серед тих, хто називає себе християнами. Найуспішніше сатана може досягти своєї мети, діючи через тих, які називають себе Христовими друзями, але не живуть і не працюють так, як Христос. Нині день Божого приготування. Ми не маємо часу на зневіру чи виконання диявольської роботи. Остерігайтеся послаблювати віру інших, сіючи насіння злоби, заздрощів, суперечностей, тому що Бог чує слова і судить не тільки за вчинками людини, а й за її словами. Чотири вітри ще втримуються, доки Божі слуги не будуть позначені печаткою на чолах. Тоді земні володарі шикуватимуть свої лави для останньої великої битви. Уважно використовуйте час благодаті, що залишився. Ретельно стежте за своїми думками та вчинками. Необхідна дисципліна духу, чистота серця та ясність розуму. Це цінніше за яскравий талант, такт чи знання. Людина зі звичайними здібностями, навчена коритися словам «так говорить Господь», краще підготовлена до Божої роботи, ніж ті, хто має здібності, але неправильно їх використовує. Люди можуть пишатися своїм знанням світських предметів, але якщо вони не мають знання істинного Бога, Христа, дороги, правди і життя, то вони відчайдушні невігласи, і їхнє знання буде їм на загибель. Світські знання цінні, але знання Божого Слова, яке перетворює людське серце, живе вічно.